У двадцять п'ятому році Північна Корея продовжить поставки в Росію ракет, військової техніки та живої сили для використання їх у війні проти України. Про це в інтерв'ю War Zone розповів очільник української розвідки Кирило Буданов. Докладніше далі. За даними ГУР Міноборони, у плани Північної Кореї на двадцять п'ятий рік входить передача російським окупантам щонайменше ста п'ятдесяти балістичних ракет малої дальності ка ен двадцять три, більше сотні ста сімдесятиміліметрових самохідних артилерійських установок М дев'ятнадцять вісімдесят дев'ять «Коксан» і стільки ж двохсот сорокаміліметрових реактивних систем залпового вогню М дев'ятнадцять дев'яносто один, а також снарядів до них. Більшість цієї зброї використовується або проти військ в Україні, або для навчання у Росії, зазначив Буданов. За його словами, лише за останні місяці Північна Корея передала російським окупантам сто двадцять систем «Коксан» і сто двадцять одиниць М дев'ятнадцять дев'яносто один. Наступні поставки очікуються у тих же обсягах. У ГУР зазначають, що самохідні артсистеми ка ен де ер мають потужний боєкомплект, тоді як М дев'ятнадцять дев'яносто один створюють більше проблем на передовій, будучи схожими на будь-яку іншу важку систему. Крім того, у двадцять п'ятому році Північна Корея може додатково спрямувати певну кількість своєї піхоти в Курську область, адже втрати солдатів ка ен де ер на цьому напрямку складають близько чотирьох тисяч із відправлених раніше дванадцяти. При цьому, за словами головнокомандувача зе ес у Олександра Сирського, загальна кількість втрат пораненими і вбитими серед північнокорейських військ на Курщині складає половину всього направленого туди контингенту з ка ен де ер. Головком також зазначив, що вони є високомотивованими, добре навченими та хоробрими бійцями. Буданов своєю чергою порівняв їх із біологічними роботами. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.